Прекрасна нейротехніка, яка працює
Два, три,
для хорошого стану нервової системи та закріплення навичок саморозслаблення дитини. Ми спочатку проглажуємо повільно, по черзі однією рукою, то іншою, від плеча вниз до животика, по грудній клітині.
три. Проглажуємо, проглажуємо. Кладемо ручки на грудну клітину і так вперед і відпустили.
Далі ми ставимо ручки на грудну клітину і ніби її зміщуємо вверх і відриваємо.
Поклали, нібито змістили грудну клітину вперед і відпустили. Поклали ручки і відпустили.
Повільно поставили ручку, змістили вверх і відриваємо.
Поклали ручки, змістили вперед грудну клітину і відпустили.
Робимо таких 3-5 підходів, знову від грудної клітини, від плечей до животика вниз, робимо поглажуючі рухи і знову поперемінно ставимо долоні на грудну клітину і робимо такий ніби пампаж.
Потім вниз, вниз. Потім дві ручки на грудну клітину і одну ручку як будто би продавлюємо, іншу розслаблено тримаємо. І навпаки, такий помпажик. Раз, два, раз, раз, два, раз, два, раз, два.
Одна рука натискає на грудну клітину, м'яко йде в глибину, інша розслаблюється і по черзі.
Одною ручкою притискаю, іншою відпускаю.
Можна уявити, що під вашими руками кулька з рідиною, і ви можете нею рухати.
Притиснула, відпустила. Притиснула прямо на всю грудну клітину.
Зараз покажу ближче.
Ось так. Раз, два.
Ми натиснули.